Вас вітає Одеський фаховий коледж транспортних технологій. Презентація на тему «Толерантність – шлях до миру і злагоди у світі». У цьому конкурсі приймали участь такі здобувачі освіти: Шахов Олександр Олександрович, БС-41, Базалеєва Анастасія Максимівна, БС-31, Соловей Єлизавета Олександрівна, БС-31, Мацапей Лейла Олександрівна, АС-31, Станчев Михайло Валерійович, АС-31 і наш любимий куратор Терещенко Тетяна Васильівна. Міжнародний день толерантності визначається 16 листопада. Що таке толерантність?
Толерантність – це повага.
Вміння слухати і розуміти інших.
Це дружба без кордонів.
Це коли різноманітність робить нас сильнішими.
Толерантність є шляхом до миру, оскільки вона означає повагу, прийняття та розуміння різноманіття культур, поглядів і способів життя, що дозволяє людям мирно співіснувати без нав'язування своєї думки. Вона передбачає діалог, відкритість до інших, захист прав інших без порушення власних та прагнення до згоди і розуміння. Наша земля – це місце, де ми можемо любити один одного, дотримуватись традицій і вірити, що толерантність врятує світ. Ми часто робимо висновки про людей, нічого про них не знаючи, інколи лише тому, що вони не схожі на нас. Толерантність – це здатність приймати з повагою та терпінністю поведінку, погляди, вірування, переконання, зовнішній вигляд інших людей, навіть якщо вони відрізняються від інших. Де ми такі різні за мовою, культурою, поглядами, нас об'єднує одне – прагнення до миру, і шлях до нього – це толерантність. Толерантність і терпіння до людей – це те, що нам треба на сьогоднішній день. Коли ми вчимося приймати одне одного, ми будуємо міст замість стіни, і цей міст веде нас до миру.
Ми різні, але ми разом. Толерантність – це шлях до миру.